В мої часи казали: дивись, у дівки груди виросли, борщ вміє варити, пора її видавати заміж. Хлопцям казали: армію відслужив, роботу знайшов, вперед, ти вже мужик. І цих <laughs> двоє полугурків таких зі своїми знаннями ідуть створювати щасливі стосунки. І що вони мають на загал? Вірно, абсолютно нічого, лише одні проблеми. Чому ми живемо в світі, де є курси швачок, де є автошкола з обов'язковою здачею екзаменів, де є, де хлопці три роки вчаться гвозді забивати, а про стосунки немає абсолютно нічого. Уявіть собі світ, де люди проходили б обов'язкові курси перед тим, як створити союз двох людей, де вони будуть здавати екзамени, жінка і чоловік, де в них, де, де в них будуть знання, дійсно мати вони будуть знання. І до чого це все приведе? Люди не будуть страждати, люди будуть більш щасливими, люди будуть більше задоволені своїм життям. І що тоді буде? А хто ж тоді буде ходити на заводи та фабрики працювати, розумієте?